Минулій серії труба впала, стався гігантський вибух та сталася гігантська пожежа. Ну добре, йдемо до другої серії. Місто стало місто-привидом, все стало таке страшне і розруйноване. За той час приїхали пожежники, які почали гасити вогонь. Слухай, Ахмед, а підемо кудись погуляємо по заводі?
Окей, я тільки за.
Тут колись були великі цехи, а ось тут, ось десь на цьому місці, тут стояла та сама труба. Та цехи тут були великі, це був самий найбільший завод в Україні. О, а йдемо туди, там якийсь є цех, який ще зберігся. Мені здається, там хтось тільки що пройшов. А ну гайда.
Цікаво, що там. От ти хто? Так, у вас буде місія вибити до цей завод, зробити повну реконструкцію.
Ну добре, зробимо. Та почалась повна перебудова заводу. Ми навіть почали робити саркофаг, щоб нафтогазові відходи не викидались по всьому місті та території. Але через деякий час бетонний саркофаг був висотою в 52 метри. Слухай, Ахмед, а ну підемо погуляємо по заводі та подивимось на красиві види. Ой, ти куди? Чекай, я за тобою. Опана. Слухай, подиви. Він якийсь не похожий на Чікена, він як мутант якийсь. Цікаво. Ой, не поняв. А, поможіть!